Перемога на виборах, помірні ціни, гарантія результату. Скільки оцінили волевиявлення виборців у проблемному дев'яносто четвертому окрузі, журналісти перевіряють на практиці. Обухів журналіст під прикриттям прямує до одного зі штабів, де, як вияснилось, можна отримати чотириста гривень за правильний вибір у бюлетені. Але штаб знайти непросто, навколо жодних позначок.
Добрий день. А де тут е- штаб кандидата?
Е, слідущі на вулиці, слідущі двері в підвал.
Ну, дякую.
В підпільному штабі пропонуємо допомогу за гроші.
Напишіть мені прізвище, ім'я, по батькові. Ви з Обухова?
Так, ми з Обухова.
Пишіть прізвище, ім'я, по батькові. Зараз я перевірю. Може, ви вас Українку?
Просто дивіться, якщо, якщо є якісь умови, там у мене орієнтовно чоловік десять-дванадцять, це стабільно, і вони ще за собою там десь чотири чоловіки точно проведуть.
Добре, пишіть своє.
За кожну позначку навпроти потрібного прізвища, зафіксовану на фото в телефоні, виборець отримує триста-чотириста гривень.
Таку.
А скільки обіцяли грошей?
Сказала я, ну, якоби триста гривень.
триста гривень.
Так.
Відповідно, вам треба, щоб ті люди, яких ви заагітували, щоб вони завтра проголосували.
Та хто ж так нахабно купує голоси у підвалі Обухова?
Добренько?
Добре.
Тримайте.
Можна я плакатик візьму?
Але не клейте їх ніде.
Я понял.
Тільки для себе.
Для себе, для себе, для себе. Ось там такі. Ой, а.
А підніміть і ви.
Я як віцин, змію, змію, знаєте, беру. Дякую, все, я побіг. Дякую вам.
Отакої. Це сам заслужений юрист України Кармазін порушує закон про вибори. Це в його штабі скуповують голоси. Це він ховає темні справи від закону по підвалах виборчого округу. А за гроші – спасибі. Щоправда, оплачений вибір не гарантуємо.